Доброго ранку, вітаю вас! Сьогодні подорожуємо до Норвегії, тому що я готую норвезьку сьомгу із розмарином на грилі. Чудовий смак норвезької сьомги – запорука того, що ваша страва буде і смачною, і корисною. Особливо, якщо ви готуєте рибу на грилі. Сьомга, запечена на решітці з додаванням лимону або улюблених спецій, матиме чудовий смак та стане вишуканим обідом для всієї родини. Підготуємо спочатку рибу. Ось яка вона красива. Єдине, що буду викладати її не просто на дошку, а спочатку на папір. І тут я буду маринувати. Треба її гарнесенько підсолити. Ось так, з обох боків. Тепер чорний перець. Гарна, дуже якісна риба, має яскравий колір. І те, що потрібно для пікніку, дуже швидко запікається, дуже смачно виглядає. І обов'язково оливкова олія. Ось так змащую. Залишаю трошки промаринуватися. Буквально декілька секунд. Дуже важливо для цього рецепту я беру досить багато розмарину і викладаю безпосередньо на гриль. Тепер можна і викладати мою рибу. У мене головне завдання зараз перевернути мою рибу і з цього боку закласти новий розмарин, який і допоможе отримати нам підкопчений смак. Ану, давайте спробуємо. Поки риба готується з іншого боку, ми швидесенько приготуємо салат. Для салату мені знадобляться огірки. Хочу, щоб салат був дуже ніжний, тому не хочу, щоб тут була шкірка. Я її знімаю ось так, вона тверда. Дуже красивий ніжний зелений колір в огірків. Я дуже їх люблю. Тепер нарізаю огірки однаковими шматками. Швидкий салат, дуже швидкий, тому що риба швидко готується. Прекрасна риба, ідеальна, щоб їсти на свіжому повітрі. І тепер додаю сметану або йогурт можна. І трошки паприки. Це солодкий перець. І, здається, риба вже готова. Я вже відчуваю аромат. Дістаю зайві шматочки розмарину. От вона, справжня свіжість на тарільці. І всередину закладаю салат. Хоча і знаходжуся я в Україні, все одно відчуваю себе як в Норвегії, тому що моя риба неймовірно свіжа і дуже ароматна. А мені залишається побажати вам всього найкращого і нагадати, що ми побачимося на Інтері, на кухні або на вулиці. Па-па, до зустрічі!